Остапа Ступку засудили до трьох років позбавлення волі за п'яне Д Т П у Києві. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять третього року актор у нетверезому стані в'їхав у припарковане авто, в якому перебував водій. Чоловік отримав серйозні травми. Врешті почалися суди, і Остапа Ступку визнали винним та призначили йому покарання, яке він намагався оскаржити та пом'якшити. Зараз видання «Главком» із посиланням на судові документи повідомило, що актора засудили до трьох років позбавлення волі за Д Т П. Ще таке рішення в листопаді дві тисячі двадцять третього року ухвалив Голосіївський районний суд. І також Остапу Ступці заборонили кермувати протягом восьми років. Однак актор подав на апеляцію, і захист вимагав пом'якшити покарання, зокрема забрати в актора водійське посвідчення строком на п'ять років, а позбавлення волі замінити на штраф у розмірі ста сімдесяти тисяч гривень. Як зазначили адвокати, Остап Ступка визнав свою провину, не перешкоджав слідству, а також покрив лікування потерпілого, виплативши йому двадцять три тисячі доларів. Та врешті апеляційний суд залишив вирок без змін. Тепер актор протягом трьох років має відбути покарання у виправному центрі, а також не зможе сідати за кермо протягом восьми років. Рішення апеляційного суду вже набрало чинності, але його можна оскаржити у Верховному суді протягом трьох місяців.